Як би я не хотів казати Володимир Юрійович зараз цю фразу, але я взагалі не планував на фізичний поступати. І Марія Іванівна каже: Саша, будеш старостою. Старостою йдеш, ти проведеш, ти файно. А як, як, як ти туди потрапив? Ну, зірка. Зірка.
Ну, це ясно.
<laughs> Я, я ж...
Без сумнівів.
Що мені, ну, мене це просто розпирає радість, щирі, я не знаю, я дуже щасливий, жодної російськомовної композиції. І коментатор каже, мені просто цікаво, як взагалі організаторам вдалося зібрати всіх цих людей в одному місці.
Всім привіт! Ви дивитесь UZHNU TODAY INTERVIEW. Мене звати Наталі, і сьогодні у нас в гостях ведучий, комік та випускник нашого фізичного факультету Олександр Олень.
Друзі, привіт!
Скажи, будь ласка, як у період повномасштабного вторгнення змінилась робота ведучого?
І відразу такі питання полетіли, знаєш, я чекав, що скаже там про факультет, але е, знаєш, зараз я завжди говорю, що таке бути ведучим в період дійсно такої поганої ситуації, період повномасштабної війни. Е, знаєш, бути ведучим – це от як айтішник у Римській імперії. Да? <laughs> Для чого? От так. І от, от зараз е, <laughs> тенденція змінилася, і якщо так серйозно відповідати, то ми не знаємо. Всі ведучі зараз, е, це класно.
В очікуванні.
В очікуванні чогось дива. Я думаю, не тільки ведучі, зараз всі очікувані дива, всі очікувані перемоги. Зараз всі ведучі працюють волонтерами. От це факт. Хтось взагалі, навіть з Ужгорода, це багато хто поїхав на війну, просто. А більшість працюють волонтерами. І таке, як свят зараз, знаєш, ну, не до свят, не до свят зараз.
А на твою думку, чи взагалі доречно зараз проводити якісь святкування, зрозуміло, не масштабні, не гучні, а можливо, якось змінився формат проведення святкувань весіль?
А, дивись, щодо формату весіль, зараз це кардинально різні весілля, які були весілля до війни, які весілля зараз. Якщо до війни ми святкували від шостої вечора до шостої ранку, і то якщо не хотіли гуляти, там до десятої ранку десь гуляли, я, я чую такі історії, то зараз це кардинально змінилося. Якщо зараз вже весілля малесенькі, тридцять-сорок чоловік, такі камерні весілля, що мені, ну, мене це просто розпирає радість, щирі, я не знаю, я дуже щасливий, жодної російськомовної композиції. А тут такий момент, ти запитала таке питання, чи доречно?
Давай візьмемо будь-який заклад. Як сказав не я, а відома людина <laughs> всьому світу, да? Топчик, топчик, зараз це топчик, можна так назвати. Потрібно жити, потрібно працювати.
Так.
Весілля на весіллі, якщо так подумати, от, довго ми, ну, я, ну, я плачу податки, не знаю, чи всі платять, да? На весіллі працює велика команда людей. Всім потрібно жити.
Так.
Я не розумію, інколи є люди, о, ви святкуєте. Друзі, це звичайна робота. От ви кажете, як ти можеш, от у мене була, до речі, така неприємна розмова, як ти можеш вести свадьбу, війна на... Але це, ну, я, я ж кажу, а, а як ти можеш ходити продавати?
Це твоя робота.
Ну, бо то моя робота. Я кажу, ну так у мене ця робота, у кожного різна робота. Треба розуміти, що е, люди там десь святкують. Зараз нема тих гулянок. Ні, дійсно люди святкують, ну, бо хочеться свята. Хочеться свята, не, не вистачає цього. І зараз от весілля працює велика команда, багато людей, ресторани. От, і це от така звичайна робота. Е, і скажу словами класика, друзі, потрібно жити.
Твоя кар'єра ведучого розпочалася ще в університеті. Ти був в університетській команді ка ве ен, ти був ведучим заходів. З чого все почалося і що тебе мотивувало піти в ка ве ен?
Ну, дивись, взагалі, якщо так більш глибоко, то моя кар'єра ведучого почалася в школі. Дійсно, одинадцятий клас, наш класний керівник, моя улюблена Копач Марія Іванівна, дякую вам за все. Я завжди, я де можу, я завжди з нею щось говорю, тому що обожнюю Марію Іванівну. І у нас було вистава «Закарпатське весілля». І Марія Іванівна каже: Саша, будеш старостом. Старостом будеш, ти проведеш, ти файно, ти то файно все зробиш. І дійсно, було весілля, була вистава, і от ми виграли на області, їздили багато з цією виставою. Я знав всі традиції, як там правильно весілля має проходити зранку. Ну, все, ну, без конкурсів, правда, але зранку от, все це я знав. І дійсно пройшло це весілля, вистава, і до мене підходить е, моя сестра, вже кума, і каже: слухай, проведеш мені свадьбу? Кажу, так, але я не вів, ну як я проведу, ну це ж, ну, каже, ти, ти так файно, то ми дивили відео, ти так файно ведеш, ти то. І дійсно я проводжу це весілля, я проводжу його ужасно, ну це нормально. <laughs> Хоча всі казали, дуже файно, дуже файно.
Буває.
Але е, зараз, якщо подивитися, це був далекий дві тисячі дев'ятий рік, можна собі уявити, дві тисячі дев'ятий рік. І це воно якось закрутилося. Я вже прийшов на факультет, і людина, яка там, я в школі, всі вистави, я весь час у школі е, був задіяний у всіх кружках, активний.
Активний.
І прийшовши вже в університет, нас зібрали, все класно, день першокурсника треба, відразу прийшов там громадський декан Міша Бласькан, каже, треба ка ве ен команду, щось треба зробити. І я тоді пам'ятаю, ми з хлопцями, там першокурсниками зробили команду, все виступили, все класно. Потім підходить е, наш куратор, такий був КВНовський, е, Дімка Смагін, зараз мій кум, ну так буває. Все каже, бляха, ти молодець, давай зробимо команду. І ми, і потім так утворилася команда ка ве ен ФІФА, там фізики. Все класно, ми їздили.
І я тобі взагалі скажу, що в моєму житті от КВН взагалі вплинув на все. Тому що там почалася сцена, люди, знайомства, всіх людей зараз, всіх своїх колег, ведучих, всі мої там друзі, ми всі з КВН.
Знайомства. Життя коміка, ведучого на факультеті, точно було сповнене якимись курйозними моментами. Тому давай ти нам розповіш про свій найбільший фейл студентського життя.
<laughs> О, знаєш, згадав історію, ми перший курс, ми не знаємо всіх викладачів. І взагалі, знаєш, коли у тебе перша пара, там має бути якийсь викладач. Я такий, Бог його знає хто.
Він не він.
І тут така якась там пара, я, ну, я точніше знаю, не буду називати зараз прізвище. І у нас був такий друг, він каже, та то якась фігня, нащо нам іти на цю пару? Це на першому курсі. Ми такі, е, давай. І ми вирішили, от ми прийшли в університет, перший курс, давай, давай прогуляємо пару, давай. І ми такі, от на фізичному, от такий е, двір красивий, там ці всі лавочки, це все. І ми такі молоді, всі, я не знаю, що ми курили, я дотепер не знаю. Ми там сидимо, там щось говоримо, і виходить якийсь е, також молодий чоловік, ну, старший, ніж ми, але молодий. Він з нами курить, коротше, ми там шутимо, <laughs> ми там, знаєш, ті шутки, він каже, а у вас що? Я тут такий включив Джека Вороб'я, такий, ну, серйозний чоловік, а, у нас пара, но ми вирішили прогуляти. Знаєш, ось ця тема. Він каже, да, а яка у вас пара? Я кажу, якась фігня. А він каже, так як називається пара? І, ну, ми не будемо називати, яка це була пара, бо зараз я з цією людиною дуже в хороших відносинах, і ми, коли десь є можливість згадати ці моменти, він каже, ну що, хлопці, докурили і піздуємо на пару.
На... А який в тебе найприємніший спогад з студентських років?
Я тобі взагалі скажу, от, студентське життя – це приємний спогад довжиною п'ять років. Все. У мене нема поганих спогадів. Тільки приємне, студентське життя – це круто. Все.
Клас. А ти взагалі планував вступати саме на фізичний факультет чи розглядав ще якісь варіанти?
Як би я не хотів казати Володимир Юрійович зараз цю фразу, але я взагалі не планував на фізичне поступати.
Початок хороший.
Да, початок хороший. Не, взагалі не планував. А, тут, як ми вже говорили про весілля це.
Так.
Це була вистава, а там ще моментами я і співав. Да, я ще співав. І в одинадцятому класі я виграв один із фестивалів, таких досить великих. І до мене підійшов голова цього фестивалю, каже, що ви такий молодець. Я взагалі люблю, коли мене хвалять, знаєш. Ну, каже, ви такий молодець, я каже, не хочете поступити до нас в Київ до культури, до Поплавського? Кажу, як Я такий, нічого собі, прикольно, там, ну, все, все. Я додому прийшов, мама мене перевезла. Я кажу, дурів у Київ. <laughs> Я такий, ну, все, все, все. І як ви зрозуміли, я прийшов здавати <laughs> документи в UZHNU. А, а от у мене була там математика, фізика, і дійсно я подав документи на інженерно-технічний, на математичний, на фізичний. От де все, що було пов'язано з фізикою, з математикою, я всюди подав документи. Постало питання, от куди йти, тому що на всі факультети я поступив на державне. Я такий, куди йти? І такий, ну, фізику я люблю більше, ніж математику, хоча це дуже такі поєднані речі. Я такий, е, іду я на фізичний. І, скажу чесно, це було таке правильне рішення, тому що, ну, фізичний найкращий. І як каже наш декан Володимир Юрійович, фізика – це красива наука. Дійсно, взагалі не шкодую, що саме фізичний обрав, тому що фізичний, дійсно, в моєму житті, це дуже дивно зараз прозвучить, але фізичний факультет от кардинально змінив моє життя. Всі мої починання, всі мої досягнення, якісь такі маленькі, не маленькі, то можна дивитися довго, почали саме з фізичного факультету. І це круто.
Зі студентських років і дотепер ти граєш в футбол. Ти грав в футбол в студентській команді, і зараз ми бачили тебе, що ти грав у футбол в благодійних матчах футбольних, ти був в команді «Зірок».
Угу. Угу.
Як ти туди потрапив, хто тебе запросив і взагалі як виникла, можливо, ти знаєш, ця ідея футбольних благодійних матчів?
А як, як, як ти туди потрапив? Ну, зірка. Зірка.
Ну, це ясно.
<laughs> Ні, я, я, я жартую, я жартую.
Без сумнівів.
Кажу, як є. Перед матчем телефонує мені мій е, добрий друг. Е, каже, Саш, буде такий матч. Хочеш зіграти? Точніше, не хочеш, чи міг би ти зіграти? Ну, тут я відчув, що а все таки. Ну. Він каже, чи міг би ти зіграти? Я кажу, яка дата? Просто зараз, ну, ведучий, я ж працюю ведучим, у нас зараз всі вільні дати. <laughs> Я кажу, яка дата? От, знаєш, бо, от така звичка, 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 яка дата?
По привичці. Да-да.
А він називає, не пам'ятаю, як я кажу, мені треба подивитися. Вільно. Дійсно, так, так і було, чесно. Він каже, все буде класно, буде благодійний матч, всі кошти на З С У. Взагалі, з початку війни, дійсно, а у мене от сторінка в Інстаграмі, дійсно, ці всі збори, і ми такий, знаєш, волонтерський <laughs> такий рух маленький. І він каже, що це буде З С У. Кажу, ну, Діма, взагалі не питання. Взагалі не питання, що потрібно, я тільки за. І так, дійсно, прийшов на перший цей матч, познайомився з організаторами. Як виявилося, організатор у нас, от він сам з Ужгорода, вже багато років живе в Києві.
Він був організатором, і ми якось так зрозговорилися, от туди-сюди. Хоч перший матч пройшов, ми там зібрали, не пам'ятаю, чотириста тисяч гривень за, за цей матч. Все класно, ми щасливі, чотириста тисяч гривень, там, боже, які молодці, там приходили зірки, дійсно приїжджали зірки. І потім по цьому матчу о, головний організатор, ми якось з ним, кажу, так, знаєш, сконектились, поспілкувалися, і буквально через декілька днів він мені телефонує, каже: Саша, слухай, ми хочемо робити ще один матч. І хотіли б запросити тебе як співорганізатора.
Круто.
Якщо тобі це цікаво. Я кажу, блін, ну мені на даному етапі мені все цікаво, що пов'язано з допомогою для наших хлопців, які нас захищають. Дійсно. І все, і ми якось це. І от перший матч, якщо він був, він такий був, були зірки, але він не був такий масштабний.
Угу.
І тут ми з організаторами, давай, каже, треба цього, треба цього, треба цього, цього треба запросити. Дійсно, взяли такі масштаби, що там матч транслювався на два плюс два, матч транслювався на Ютубі, на Футбол Хаб, там теж там не знаю, скільки в них підпи... ну, все дуже так масштабно, і самі зірки, які приїхали, е, от люди, які прийшли на матч, такі, йо-майо, йо-майо, як? І от мені дуже сподобалося, е, е, ми там переглядали якусь нарізку після матчу, і коментатор каже, мені просто цікаво, як взагалі організаторам вдалося зібрати всіх цих людей в одному місці. Матч пройшов, ми зібрали мільйон з чим-то. Дійсно, у нас була ціль зібрати мільйон за цей матч. Ми зібрали трошечки більше. Відразу закупили автомобілі для наших хлопців, тепловізори. Матч пройшов і класно.
Чи плануються ще матчі проводитись?
Скажу так, так не по секрету, скажу, як є. Дійсно, планується матч. І зараз до футболу будуть додавлені ще якісь моменти такі веселі. Тобто дуже сильно рекомендую всім прийти. Буде дуже цікаво і незвично. Це саме головне. І буде купа зірок. Знову буде купа зірок в Ужгороді. Тому слідкуйте за анонсами. Буде круто, приходьте.
Щодо зірок, чи всі погоджуються на участь? Чи були такі, наприклад, які відмовляли?
Я би зараз дуже хотів офіційно сказати за тих, хто відмовив, але не буду. Це їхній вибір, це їхнє право було, звичайно, були.
Ну, але були. Це були випадки.
Були, от, знаєш, але їх дуже мало. Їх дуже мало. Тобто всі, кому ми не телефонували, кому ми пропонували, дійсно, якщо по графіку робочому, все одно зараз всі хлопці, зірки, ведучі, артисти, всі зараз пов'язані з благодійністю, всіх тури, але всім, кому виходило, от це мені дуже сподобалося, всі, кому виходило, всі такі, звичайно, ну це ж таке, ми будемо, звичайно, ми будемо.
Угу. Наша з тобою розмова підходить до кінця, і вже за традицією хочу попросити тебе дати пораду нашим теперішнім та майбутнім студентам.
Можу сказати тільки одне. Друзі, беріть від життя по максимуму, навчайтеся, ставайте професіоналами. UZHNU – це круто, фізично, просто найкраще. Любіть своїх батьків, любіть свою країну і попереду нас багато роботи. Дякую.
Я дякую тобі за нашу розмову, яка вийшла максимально щирою і відвертою. І дякуємо вам за ваші перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!